Я даже спецом з одеської мафії. Який я злочин вчинив, алло, алло. Я нормально прийшов, ну, питаю, чи буде набір. Якого хера? Що я нарушив? По-перше, причина, що я нарушив. І да, кстати, я прийшов до друга поговорити, бо він КПЗ, а ви оце зараз мені даєте, по-перше, зв'язочку і ні за що мене хочете арештувати. Бо я нічого не нарушив, ну, нічого не було, так що не треба зараз себе включати. О, ну давай, давай. Да, одна звезда, давай, давай. Ви нема, ну, ви ні за що її дали. Ні за що. Так, ротик оп.
Меня. Участковый, участковый, участковый.
Я шалею. Ви ні за що мені дали зв'язочку і внесли мене в розшук. Я нічого не вчинив. Так що все. Оце було вообще. Ну, коротше, я з вами навіть балакати не буду. О, Станіслав Бадаєв. Чуєш, Денис, йди сюди, коток. Сюди. Денис. Станіслав Бадаєв, ви тут зараз? Ну, а ні, блін. Капець. Та я хотів же, щоб він же, я так поняв, тебе посадив сюди, що він, ну, випустив, бо немає, типа, смислу. Ні за що він тебе посадив. Ти ж не просто так задемив, а ти за мене заступився. Так що, ну. Боже, що вони роблять? Ну ти бачив, я щось типа нарушив, нічого ж не було. І нормально спитав, чи буде набір, а вони мені дали одну. О, це вже все. О, це вже пішло. Кстати, Денис, наскільки тебе посадили?
Якого хера, а що я нарушив? Ви мені спершу покажіть, що я нарушив, а тоді вже будемо балакати. Що я нарушив? Ви у розшуку, ви мені ні за що одну звізду дали. Це нечесно вам перших було. Я нічого не нарушив і, ну, за таке ви не маєте права. Якби я щось би нарушив би тут, то да, а так я нічого не нарушив. Докажіть, що я щось на... Ну, давай, маємо право, а докажи, що я нарушив. Докажи, ну, покажіть, докажіть, що я нарушив, тоді будемо балакати. Без оць...